Виконуємо практичне завдання один до параграфа сорок шість за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор три D-графіки Blender. Для того, щоб закрити початкову заставку, клацнемо десь за нею. І бачимо, у нас на сцені вже знаходиться куб. Виділимо його та створимо анімацію для даного куба. Ну, по-перше, відкриємо редактор Timeline. Його можна відкрити ось так, наводимо вказівник миші ось сюди, щоб курсор стрілки став як двонапрямлена стрілка. Затискаємо ліву кнопку миші та піднімаємо. І тепер створимо початковий ключовий кадр. Будемо створювати таким чином. Бачимо, ось у нас є ось тут Keying. Відкриваємо ось цей список, ключ кадр так і залишаємо. Клацаємо по даному полі і вибираємо Location Rotation Scale. Тобто в нас буде змінюватися і положення, і обертання, і масштаб. Ще раз і натискаємо по ось цій кнопці з плюсиком. І зверніть увагу, ось у нас ось тут з'явився такий жовтий ромбик. Отже, ключовий кадр створено. Тепер перейдемо на тридцятий кадр, клацаємо лівою кнопкою миші по числу тридцять. І на цьому кадрі піднімемо куб вверх. Виберемо інструмент переміщення, потягнемо за синю стрілку, щоб підняти вверх вздовж осі Z. Та тепер створимо ключовий кадр. Тепер натиснемо клавішу I англійську, як і наша. Бачимо, кадр створений. Можна зразу перевірити, чи буде в нас анімація. Бачимо, в нас куб піднімається від першого кадра до тридцятого. Тепер переходимо на шістдесятий кадр і змінимо розміри нашого куба. Давайте його збільшимо і обернемо його. Ось нехай буде ось так. І також створимо ключовий кадр. Натискаємо клавішу I. Кадр створений. Хочете, можете зразу перевірити. Добре, тепер переходимо на дев'яностий кадр і надамо кубі початкових значень. Тобто тих значень, які були в куба на кадрі один. Так, дев'яностий кадр у нас виділений. І тепер, якщо у вас не вибране, виберіть властивості об'єкта ось тут. І змінимо розташування X, Y, Z нуль, щоб повернувся в центр. Обертання також у нас має бути нуль скрізь.
А от розмір одиниця. По всіх осях. Є таке, і створюємо ключовий кадр, клавіша I. Є таке. Тепер зробимо, щоб у нас анімація була тільки протягом дев'яноста кадрів. Клацаємо сюди, там де кінець, вводимо число дев'яносто, тобто останній кадр є дев'яностий. І запускаємо. Ну, як ви вже помітили, з цією кнопкою або клавішою пробіл. Можна подивитися, як це у нас буде через об'єктив камери, або одночасно переглянути, як буде через об'єктив камери і у вікні три де огляду. Тепер збережемо файл зберегти або зберегти як, збережемо власній папці, наприклад, з іменем завдання сорок шість один. Зберегти. Закриємо Blender. Практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!